дев'ятнадцятого грудня вся малеча України з нетерпінням очікує на подарунки від Святого Миколая. Наша знімальна група завітала до Білгород-Дністровського районного притулку, аби дізнатися, чим порадував Святий Миколай його вихованців. День Святого Миколая здавна – це значне і веселе свято. У різних місцях миколаївські гуляння мали різноманітні назви і особливості – обходження дворів, миколаївські колядки, миколаївські скрипники, змагання музик тощо. В цей день до Білгород-Дністровського районного притулку, окрім Святого Миколая, навідалося ще багато почесних гостей, аби привітати дітлахів та взяти участь у миколаївських гуляннях закладу.
Я б хотів би також вам побажати, щоб по молитвам Святого Миколая Господь вам допоміг виростити, отримати образування, щоб ви стали достойними громадянами нашої України. І я думаю, що по молитвам святителя, архієпископа чудотворця Ніколая, Господь вам поможе виростити, стати достойними громадянами, щоб ми з вами пишалися і ми раділи за вас.
В очах надія, а в серці любов. З такими словами отець Іоанн благословив дітей. З привітальним словом звернулася до своїх вихованців і директор Білгород-Дністровського районного притулку Тетяна Пономаренко.
Сьогодні мені дуже приємно бачити ваші посмішки на вашому обличчі. Я хочу, щоб завжди по життю вас завжди зігрівала посмішка. Завжди, щоб вам в житті усміхалася вдача, завжди, щоб ви в нас були здорові, щоб дійсно в майбутньому ви стали справжніми людьми.
Щирі слова вдячності за підтримку та допомогу притулку Тетяна Вікторівна висловила меценатам, благодійникам та тим, хто не байдужий до долі дітей, які, на жаль, не отримують батьківської турботи, любові, підтримки. Не залишилися діти і без уваги керівництва Білгород-Дністровського району, яке завжди турбується за добробут вихованців притулку.
В першу чергу вірте в те, що ваші мрії збуваються. Якщо ви щиро повірите у свою мрію, вона обов'язково збудеться. Якщо не сьогодні, якщо не завтра, то через два, три дні чи три місяці. Але ви завжди отримаєте те, у що ви гарно повірите і про що ви мрієте.
В знак подяки діти подарували гостям веселі пісні, ліричні танці, театралізовані виступи. Сподіваємось, що Святий Миколай завітав до кожної оселі і порадував дітей не лише подарунками та ласощами, а й теплим словом.